Миш Мартін дуже любив своїх велетенських бджіл. Вони були розміром чи не у два рази більші за самого бджоляра. Тому інші мешканці лісового містечка трохи їх побоювалися, хоча й були вони досить милі попри свої довжелезні жала. Бджіл налічувалося аж цілих 32, і жили вони тут одразу біля млина у своїх просторих вуликах, що для них побудував миш. Бджоли були дуже розумні. Часто вдень їх можна було побачити разом з їхнім власником на дворі пасіки. Вони сідали за величезний стіл, пили чай і обговорювали останні новини лісового королівства. Також тут часами точилися суперечки щодо якості меду, нових сортів і різновидів квітів, і ще про багато чого. Бджоли обожнювали Мартіна і не тільки через те, що він про них дбав, а ще й тому, що миш був єдиний, хто розумів бджолине гудіння. Останньою новинкою на пасіці став зелений мед. Цікавий він був не тільки своїм кольором, а ще й тим, що він світився вночі. Та щоб його виробити, треба було постаратися. На квітковому полі росли зелені квіти, та не з усіх них виходив мед, що світився. Було два види квітів. Вдень обидва виглядають зовсім однаково, але вночі половина світиться, а половина ні. Тому збирати нектар з квітів треба тільки з вечора. Саме тоді бджоли беруться до роботи. У свої лапки вони беруть відра і летять на пошуки. Як тільки бджола знаходить потрібну квітку, вона своїм хоботком висмоктує дорогоцінний нектар і наповнює ним відро. Щоб зібрати необхідну кількість нектару, бджолі треба працювати цілу ніч. Та найскладніше починається близько ранку. Бджола вже не в змозі злетіти, бо відро стає надто важке і сил у бджоли після важкої ночі майже не залишається. Тож доводиться додому повертатися пішки на своїх задніх лапках, тягнучи важкий і такий цінний вантаж. А вдома на бджіл уже чекає миш Мартін з найсмачнішим у світі сніданком. Бджоли обожнюють медові кекси з пелюстками квітів, що він їм пече. Отак вони поп'ють чайочку з кексами і йдуть відпочивати. Миш обходить всі бджолині вулики та турботливо вкриває своїх друзяк їх теплими ковдрочками, а сам після цього іде ще зайнятися нектаром, що принесли бджоли. Мартін відсіджує нектар від грудочків, додає різні приправи, розливає мед по баночках, закручує кришками та відставляє його до шафи настоюватися, щоб з нектару врешті утворився мед. Все це дуже складний процес, та Мартін закоханий у свою роботу. Час від часу по мед приїжджають різні мешканці королівства. Всі люблять зранечку з'їсти свіжу булочку з маслом і медом. Весна добігала кінця. Поволі на лісове королівство насувалося жарке літо. Ставало дедалі тепліше. Зовсім скоро від спеки не врятуєшся навіть вночі.
Одного тепленького ранку невиспаний миш Мартін прокинувся у своєму ліжечку. Невиспаний він був через те, що вночі була дуже потужна буря з блискавками і градом. Бджоляр встав з ліжка і потягнувся. От би ще пару годин поспати. Та треба було братися до роботи. Він вдягнувся і вийшов на ганок свого будиночка. Усе подвір'я перетворилося на одну велетенську калюжу. З вулика поряд виглянула бджола на ім'я Марта. «Мартіне, ти вже бачив, що буря зробила з квітковим полем?» – запиталася вона. «Ще не бачив, а що з ним?» – відповів миш. «Від нього майже нічого не залишилося, всі квіти побиті градом. Де ми тепер збиратимемо нектар?» Бджоляр почухав за своїм великим мишачим вухом, обмірковуючи, як розв'язати цю проблему, та жодна ідея не приходила йому до голови. «Прям всі-всі квіти? Ані однієї квітки не вціліло». Мартін ще трохи подумав. «Може, відправимося трохи далі від дому і пошукаємо поле, що вціліло?» – запропонував миш. «Але здалека ми не зможемо не те, що принести відра з нектаром, а й навіть туди долетіти. Я можу позичити візка у кота Людвіга, яким він возить своє борошно. Можемо спробувати, якщо ти зможеш з ним впоратися». Миш Мартін викотив старенький віз, посадив до нього все бджолине товариство і потягнув його в сторону гір. Їхали вони майже увесь день, аж поки не доїхали до квіткового поля, яке не постраждало від бурі. Коли друзі побачили перші цілі зелені квіти, вже темнішало. Бджоли швиденько повистрибували з візка, позабирали з нього пусті відра і відправилися збирати нектар. А втомлений миш ліг до візка трошки перепочити. Він вкрився теплим пледом і миттєво заснув. Близько ранку бджоли почали повертатися. Вони несли повні відра ласощів. Відра так і світилися зеленим світлом. Мартін прокинувся і протер заспані очі. Він охоче ще б повалявся у візку до самого раночку. Що, вже? Так швидко? Він почекав, коли бджоли посідають, і потягнув навантажений візок в бік дому. Зраночку було прохолодно, і вся травичка була в ранковій росі, що виблискувала на сонці, тому миш наскрізь замочив свої капці. Не захворіти б, подумав миш. А десь на середині дороги бджоляр оступився і підвернув свою ногу. Довелося втомленим після нічної праці бджолам допомагати своєму другові штовхати візка, інакше вони б додому не добралися б і за цілий тиждень. Коли медороби приповзли додому, сил готувати сніданок вже не залишилося. Добре, що були смачні булочки, які привіз кіт Людвіг напередодні з таверни, коли відвозив гному Густаву борошно. Друзі з'їли пізній сніданок, випили чаю і розійшлися спати. Мартін заснув найперший, хоча йому і страшенно докучала підвернута нога. Бджоли вкрили його теплою ковдрочкою і пішли вкладатися спати самі до своїх вуликів.
А зранку Мартін прокинувся з сильно напухлою ногою. Вона вся почервоніла і боліла так, що миш на неї не міг навіть стати, не кажучи, щоб кудись піти. З сусідньої кімнати вийшов, зіваючи, сусід Лоренцо. «Що це з твоєю ногою?» – здивувався він, побачивши, як його друг шкутильгає. «Підвернув, болить жахливо», – відповів Мартін. «Дай-но подивлюся». Бджоляр сів на краєчку ліжка і показав другові хвору ногу, щоб лікар її оглянув. Той помацав її, покрутив з боку в бік, постукав по коліну і врешті озвучив свій вердикт. «Та тут не просто вивих, це справжнісінький перелом. Диву даюся, як ти взагалі зміг дійти додому». Лоренцо забинтував зламану ногу. «Щонайменше наступні 2 тижні мусиш ходити так. Я принесу тобі милиці, щоб було зручніше. А це спеціальна мікстура, щоб кістки швидше зрослися. Мусиш її пити 2 рази на день». Ось така вона тяжка праця бджоляра. Як не буря понищить всі квіти поряд з домом, так ногу поламаєш десь в полі.